Hola a todos. Всім привіт! Hoy hablamos sobre la Navidad y el Año Nuevo en España. Сьогодні поговоримо про Різдво і Новий рік в Іспанії. Y trabajamos con el vocabulario de estas fiestas. І попрацюємо з лексикою, що стосується цих свят. Empezamos. La guirnalda. Гірлянда або вінок. El árbol de Navidad. Новорічна ялинка. El espumillón – дощик. Від слова espuma – піна. La estrella – зірка. La bola – кулька. El villancico – колядка. La pandereta – тип бубну. І la zambomba – тип барабану, які використовуються під час святкових пісень в Іспанії. Doce uvas – 12 виноградинок, і campanadas – бій курантів. Тут варто пояснити. В Іспанії є традиція їсти 12 виноградинок під час бою курантів на Новий рік. Тобто з 31 на 1 число. Pues los españoles comen 12 uvas durante 12 campanadas durante el Año Nuevo. El roscón de Reyes – королівський бублик. Цей десерт дуже популярний під час святкування Tres Reyes Magos. Це свято, яке ми трошечки далі розглянемо, коли дітям приносять подарунки три королі маги або три волхви. Los polvorones – традиційне пісочне печиво на Різдво. El turrón або нога, ну це такий приблизний переклад. А загалом турон – це мигдаль з цукром, медом, солодке щось, інколи ще додають арахіс та інші горіхи. El sorteo de la lotería de Navidad – розіграш різдвяної лотереї. І El Gordo – жирний, це головний виграш розіграшу. Загалом іспанці дуже люблять лотерею, а різдвяна лотерея – це наймасштабніше дійство. El cotillón – вечірка. El regalo – подарунок. Так, не дуже по-подарунковому звучить, але тим не менш. El trineo – санки. El reno – північний олень.
El Portal de Belén. Зображення народження Христа. Бачите, навіть з Лего є El Belén. El Papá Noel. Те, що в Англії називають і в Америці Санта Клаус, у іспанців і французів це Папа Ноель. І Tres Reyes Magos, Мельчор, Гаспар і Бальтасар. Власне, вони за легендою перші принесли подарунки народженому Ісусу, і от за цією традицією іспанським дітям вони приносять також подарунки 6 січня. El muñeco de nieve. Сніговик. ¿Qué has memorizado? Vamos a comprobar. Давайте перевіримо, що запам'ятали. El árbol de Navidad. Hay que elegir la foto. Треба вибрати фоточку. El turrón. La bola. El portal de Belén. El reno. El regalo. La guirnalda. 12 uvas. Ahora vamos a relacionar fechas importantes. Зараз поєднаємо важливі дати. El 24 de diciembre es Nochebuena. День перед Різдвом. El primero de enero es el Año Nuevo. 1 січня – це Новий рік, власне. El 31 de diciembre es Nochevieja. 31 грудня – це якби найстаріша ніч, Nochevieja. El 25 de diciembre es Navidad. 25-го – Різдво. І el 6 de enero es Los Reyes Magos, коли якраз дітям приносять подарунки. Три королі маги. Ahora hay que relacionar. Roscón de Reyes, el turrón, хоча він тут не дуже схожий, los polvorones, tomar las uvas, Melchor, Gaspar y Baltasar en los camellos, el carbón, вугілля. Отут варто пояснити, що поганим дітям Мельчор, Гаспар і Бальтасар приносять вугілля замість подарунків, а гарним подарунки і солодощі. І el árbol de Navidad.
¿Cómo se nombra esta cosa? El espumillón. ¿Y esta? La estrella. ¿Cómo se nombra esta cosa? La guirnalda. Siguiente que tenemos es la bola. І пісні у нас як будуть? El villancico. De qué tradición se trata aquí? Про яку традицію у нас йде мова тут? Comer 12 uvas durante las campanadas. Вечірка. El cotillón. Подарунок. El regalo. Санчата. El trineo. І el reno. Північний олень. El Papá Noel. Y tres Reyes Magos: Melchor, Gaspar y Baltasar. Es todo para este video. Y feliz Navidad y próspero año nuevo, por supuesto. Escribe los comentarios, también pon me gusta, por supuesto, y suscríbete a este canal. Gracias por vuestra atención. Hasta la vista. Adiós.